друге серпня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами сорт аличі під назвою Глобус. За смаковими властивостями непоганий, але кислинка є. Витривалість, врожайність, швидкоплідність, товарність плоду. Подивіться, він ще не повній стиглості, він ще не зрілий, так сказати. Він ще не достиг, але я його вже знімаю, бо потім можу і не потрапити на цю ділянку. Але це просто, просто супер. Який розмір, яка краса. Це просто неймовірно. Дуже красиво. Ну, зараз вже можна їсти, але ще кисла. Кислий плід, є кислота. Розмір вражає, кісточка така, бачимо, напіввільна. Один раз, тут навіть не я обробляв, взагалі один раз там, навіть не знаю, яким фунгіцидом і коли обробляли. І все. Все решта дерево зробило ось це чудо по навантаженню самостійно. Красота. Неймовірно красиво. Сорт Глобус. Дякую за увагу.